Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. п'яте квітня, п'ятниця. Ай, на дворі в нас погодка не айс. Все затягнуто хмарами, знову вітрюган. І вранці о сьомій ранку було всього плюс один. Так що не дуже приємно там знаходитися. А я вже зайшла в хату і треба розпочинати працювати, а в мене якось настрою, він то, як правильніше сказати вам, ой, зараз спробую пояснити. Він то начебто і є настрій. Я хочу зварити гауду сьогодні. Тільки таку в оцій формі, в новій. І, ну, щоб велика головка була. Але водночас з цим дуже якесь двояке в мене відчуття. Ой, зараз розповім вам чому. Ну що, я сподіваюся, мене всі зрозуміють правильно. Як ви можете здогадатися, після приїзду Рокі до нас, скільки там, один чи два відео вийшли, да, де вони разом. І дівчатка там ще й пишуть, що мало песиків, мало хвостиків. Цікаво за ними спостерігати. Для мене це головна боль, якщо чесно. Ви думаєте, чому їх так мало? А тому що, тому що спіймати хвилини, коли вони дійсно граються, І встигнути їх засняти до того моменту, поки вони почнуть друг другу вибивати очі, як то кажуть, дуже складно. Чому складно? Ну, тому що Рокі в нас майже три тижні. І всі ці три тижні у нас ідуть бойні. Самі справжнісінькі бойні. І те, що я вам цього не показувала, ну, в першу чергу я не хотіла виставляти це на осуд. Ми сподівалися, і заводчик так казала, та й ми сподівалися, що вони все ж таки притруться, освоються, ознакомляться. Не знаю, як це сказати. Але, виявляється, Мікі в нас виріс суцільним егоїстом, напевно. Мені навпаки було його шкода, Мікі, в тому плані, що він цілими днями сам, да? Е, нас Вови немає взагалі вдома. Я цілими днями на кухні, а йому, ну, як я думала, що йому скучно. І ми планували придбати йому товариша. Ну, чи товариша, чи дівчинку. Розмови такі були. І от коли мені підписниця запропонувала подарувати Рокі, звісно ж, ми погодилися. Тому що, ну, ми це планували, ми до цього були готові. Мене не лякало там ветеринарне обслуговування, да, годування і так далі. Що ми благополучно і зробили, ви всі це знаєте. Але от майже три тижні і Мікі ну ніяк не хоче сприймати Рокі. На сьогоднішній день мені шкода всіх трьох нас. Мені шкода Рокі, мені шкода Мікі і мені вже шкода себе. Тому що як тільки Рокі наближається до мене або до Вови, щоб Щоб його погладили. Він дуже ласкавий такий хлопчик, він підбігає, хвостиком тим махає, хоче, щоб його почухали, погралися з ним. <laughs> Мені подобається, як Вова, якщо сяде на віранді на ступеньки, а Рокі ззаду на верхню ступеньку запригує і стає лапками, опирається об Вову. І отак прямо носиком своїм до вуха, до волосся. Ну, тобто, абсолютно адекватна тваринка, цуценя. Що цуценя? Тому що все-таки він ще цуценя. Йому шість місяців. Ну, але як тільки це бачить Мікі, і притом без різниці біля кого. Біля мене або біля Вови. Тільки з'явився Рокі, тільки ми простягнули до нього руки, прибігає Мікі і просто нападає на нього. Він прямо, прямо загризає його починає вже оце останніми днями. Відповідно, в цей час Рокі пищить, скавчить, тікає, е, намагається за мене сховатися, е, я боюся за свої ноги, або заб'ється під стулку кудись. Ну, коротше кажучи, ну ніяк вони не миряться. Ну ніяк. Вчора дійшло до банального. Прийшла сусідка, сіли пити чай. Прийшов Мікі, він її знає. Запригнув до неї на руки, все, все як завжди. І тут підбіг Рокі. І вона без усякого опустила руку і почала гладити Рокі. Боже, як зривається цей Мікі, нападає на Рокі, хватає його за лапу, волоче по лінолеуму. Танюха в шоці, верещить, я нічого йому не робила, як у тати тут при чому. Я кричу, фу, не можна. Коротше, ледве їх розборонила. Ну, так більше не може тривати. Просто, ну, мені шкода Рокі. Для нього це стрес, для нього це емоції негативні. Він росте, йому потрібно розвиватися, йому потрібно адаптуватися, з ним потрібно займатися, там, сидіти, лежати, дай лапку, танцюй, ну, хоча танцювати він і так добре вміє вже. Тобто з ним треба займатися, а він боїться, ну, От він підходить до нас, і тільки він підходить, йде Мікі, і все, і Рокі відразу відходить, тому що він знає, що він зараз вигребе. Відповідно, для нього це стрес, отакі нападки, отакі схватки. Також це стреси для Мікі. А ну, він ревнує. Півтора року він жив один, його тут любили, панькали, а тепер з'явився хтось інший. Звісно, йому це, як виявилося, не до вподоби. Ну і це для нього також стрес. Він також змінився в поведінці. Він від мене не відходить, він від Вови, як Вова вдома, не відходить. Коли Вова вдома, він поміж нас, від мене до Вови. Коротше, і мені шкода себе. Бо щодня розбороняти їх і чути оці визги, писки, крики, я більше не можу. Вони страждають обоє, і далі так продовжуватися, ну, напевно, не повинно. Тому я сьогодні вранці написала заводчиці, ну, цій підписниці моїй, пояснила ситуацію, вона, вона відразу, я тільки написала, що, напевно, будемо шукати для Рокі іншу сім'ю. Вона відразу зателефонувала, каже, що так і не притерлися. Ну, вона трішки більше знає, ніж я показую тут на Ютубі. Кажу, ні, Танюш, не притерлися. Так що ось такі справи. І, знаєте, такий осад на душі. Ну, якийсь. Якийсь. Це вимушена міра. Я кажу, це ж ще добре, що ми, як то кажуть, не купили, а нам його подарували. А якби ми купили, да, ну, якби ми купляли, ми б купляли Йорка, звісно. Ну, якби ми купили Йорка, а вони, я не знаю, вони, скільки вони зараз коштують, я навіть не дивилася, ну більше п'яти тисяч це однозначно. І тоді що робить? Я не знаю, як в інших миряться. У мене в голові просто не вкладається. Я і Вові казала, говорю, ну як, як ми от їздили з Річиком в гості, там купа собак, і Річик приїжджав туди, і ні на нього ніхто не нападав, ні він ні на кого не нападав. Ну чому так? Чому? Чому Мікі? Ну, Понятно, що у кожного свій характер, це як і у людей. У когось такий характер, у когось такий характер. Ну, от виявляється, Мікі в нас, як, як правильно назвати, собственник, не знаю. От він вважає, що ми це його, і при тому ми всі. Іграшки також всі його. Вони вчора за паличку в дворі чуть не вбилися. Звичайну паличку не поділили, бо перший її взяв Мікі, приніс, поклав, Рокі забрав у нього і втік з нею. Мікі догнав і наваляв мемелів. Все, він взяв паличку, він. Ну, тобто, я ж кажу, що за день скільки відбувається оцих стичок, що... Ой, що їх просто не, не перерахувати. Я вже з рахунку збилась. Тому дала сьогодні інформацію і в місцевих групах у Вайбері. Є там у нас дві групи. Зателефонувала дівчинки там одній, Танюху попросила. Кажу, може, в тебе хтось із знайомих хоче собачку в родину. Ну і ця Таня, яка заводчиця, також сказала, що буде по своїм цікавитися знайомим, може хтось забере. Ну, до них далеко. Повезти я його не повезу знову за вісімдесят кілометрів. А це хіба що, якщо самі приїдуть. Коротше кажучи, не знаю, як воно буде і що воно буде. Але сьогодні зранку була чергова схватка. Вони сцепилися не на шутку. Вова намагався їх розмирити. Вони чуть Вову не покусали в два горла. Ну, далі так не може продовжуватись. Іначе це будуть просто дві собаки з травмованою психікою. Я цього не хочу. Я хочу, щоб Мікі залишався зі своїми вадами, які в нього є, і жив щасливо і, і довго. І для Рокі я також хочу, щоб він був улюбленцем в родині, щоб він мав змогу ощутити, відчути теж ці почесушки, поглажування, ігри. Ну, коротше, не знаю, я... Мене емоції переповнюють.
Мені не доставляє ніякого задоволення це все, але іншого виходу нема. Інакше ж, що в них буде зламана психіка в обох. А я цього не хочу. Краще Рокі буде радувати когось іншого, не нас, але вони будуть психічно здорові. Тому що травмувати, зламати психіку набагато легше, аніж потім довести її до ладу. Ось якось так. Тому сьогодні вранці прийняли таке рішення. Ой, ще й на вулиці така погода, холодіна. Якось так. Дівчаток не випускала, бо ну дуже холодно. А я ж кажу, що вони дорослішають. П'ять хвилин вони вже не гуляють. Ми, якщо гуляємо, то ми вже гуляємо там і двадцять, і тридцять хвилин, і може і довше б гуляли. А сидіти на отакій холодині плюс один градус, вітрюганіще, ні. Тим паче в мене купа роботи. Ось таке в нас ранкове, я не знаю, як сказати, ранкове <laughs> обставини чи як, не знаю. Коротше, подивимося. Інформацію донесла, я ж кажу, що і в групи, і до, і до людей, і Юля, і Танюха, одна і друга, всі в активному пошуку люблячої сім'ї для Роккі. От так.